Доброго дня, мене звати Олексій, працюю на посаді начальника групи піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування. На даній ділянці ми працюємо як оператори протимінної діяльності, працюємо згідно вказівки Центру протимінної діяльності. Ми працюємо методом технічного обслуговування, методом ОРВБД з використанням металодетекторів. Загальна територія 9,6 гектара. Територію, яку нам потрібно пройти, складає близько 2 гектарів. На сьогоднішній день ми пройшли 0,8 гектара. Ми знаходимося на адміністративній зоні, місце стоянки техніки, місце стоянки медичної служби. Там далі знаходиться місце збору металобрухту, місце збору вибухонебезпечних предметів, місце збору сміття і знаходиться два майданчики для калібрування металодетекторів.
Це у нас виходить незабруднена ділянка, де немає металу. А це в нас ділянка з металом. Тут у нас знаходиться касетний елемент. Ця ділянка, ймовірно, забруднена касетами 9Н210. І тут ми калібруємо прибор якраз під це ВНП.
Перед початком робіт ми шукаємо особовий склад, проводимо з ними інструктаж, записуємо інструктаж, перевіряємо заходи безпеки і ми видвигаємося на місце робіт. Оце на цю територію ми проходимо за день, ми координати вбиваємо і вбиваємо сюди в базу. По цій території я можу бачити, скільки ми за день пройшли площу.